Отже, що відбувається? З самого початку, як українці приїхали, вони трошки, новоприбулі українці, про себе не таке враження склали, як багато е, канадців вже були привикли. Бо тут українці зареєстрували себе як роботящими людьми, страшенно працьовитими, добрими та люди, які завжди допомагають чи за гроші, чи безкоштовно. Але канадці це запам'ятали і це передавалось від одного покоління в інше. Але приїхали наші люди, новоприбулі, це вже нове, знаєте, інше покоління, українці, які вже пожили в Європі, українці, які пожили в Україні, українці, які вже приїхали з великим досвідом, з бізнесами, з цікавинками різними. І їм не хотілося брати різні там брудні речі або старі речі. Вони хотіли чогось більшого від Канади. Вони очікували відверто від Канади дуже багато. І тим, кому не вдалося, ті, хто побачив, що шансів в них нема хороших в цій країні, вони просто покинули цю країну. І зараз буквально нещодавно ще така одна конкретна група українців покинула Канаду, тому що побачила, що шансів не вистачає і просто не, не заходить країна. Ну але тисячам тисячам українцям ця країна зайшла і продовжує заходити. І українці, розумієте, почали показувати такий приклад, що канадці просто беруть приклад з наших людей. Вони бачать наш український менталітет, і вони спочатку дуже шокувалися цим менталітетом. Вони думали, що це якось дико, дивно, деякі речі, які українці роблять, що українці дуже стараються занадто гарно виглядати, що українці завжди е, всі випрасовані, чисті, ні, ніколи не підуть навіть в магазин, знаєте, в спортивних штанах, а все буде так, як має бути, що українці купляють гарні машини, квартири і насамперед, що українці працюють в будь-яких сферах. Ви зараз в Канаді, в яку сферу би не пішли, ви десь знайдете українця, який або має свій бізнес, або додає якісь нові цікавинки, або просто працює в будь-яких сферах. І це дивує канадців, що наші люди такі розумні до такої степені, що їх можна знайти в будь-яких сферах, що вони не то, що специф... специфі... специфіка в них суто залежить від якоїсь одної роботи, а їх дійсно е, є повно всюди. А наш менталітет, український менталітет, просто до такої степені вражає зараз канадців, що канадці починають брати приклад з українців. Вони бачать, як наш український менталітет дає нам величезну, велику перевагу над іншими, наприклад, населенням навіть, чи в загальному тут, в Канаді. Ми навіть маємо перевагу над самими канадцями в тому плані, що українці приїхали, вони знають, що таке цінувати кожен долар, кожну копійку. Українці знають, що вони хочуть, і українці вивчені, українці привикли виживати, і це дуже сильно допомагає в імміграції і на чужині.